Варвинчани Play on Drums днями взяли участь у всеукраїнському мистецькому фестивалі «Творчі діаманти України». Талановитий перкусійний гурт був заснований майже п'ять років тому. На його рахунку численні перемоги, а тепер ще й чергове звання діамантового лауреата.
Ми досить вагомо, досить піднесено готувалися до цього, досить важко. Переживали фактично за весь результат всі, абсолютно.
Ось так у Львові варвинчани разом з місцевою арт-студією почесно відкривали конкурс. До цього спільного виступу готувалися півтора місяці в режимі онлайн.
Записалися на відео, зробили відеозапис, а також зробили аудіозапис і відправили нашим друзям у Львів, у Львів для того, щоб вони вже ставили певні танцювальні елементи під, це, під цю музику.
За підсумками всеукраїнського мистецького фестивалю гурт Play on Drums уже вдруге став лауреатом першого ступеню в жанрі інструментальної музики. Та Володимир Пігенко каже, що ця перемога не лише їхня заслуга. Коли б не було спонсорської підтримки, вони б не потрапили у Львів.